Пришли в мой город, построили что-то.
Да, да, правильно.
Да, и украли землю.
Получается, а теперь, значит, а если вы придете в другой город, значит, и вы что-то
Ні, почекайте, треба по
Почекайте,
воруете.
документам.
почекайте.
Треба по закону.
Є закон. Да. Є закон. А це кража. Це кража.
Кража, кражей занимается милиция.
О,
А міліція у нас кришує злочинців, а вона кришує злочинців.
Хай идет и занимается.
конечно.
Хай идет и занимается.
На жаль, кришує злочинців.
Приносять чемодан денег і все.
Хай идет и занимается.
Так от прийшли,
От
Че ж вы?
займаються.
прийшла міліція.
Ми викликали.
Викликали міліцію, вони на, на наш виклик не приїхали.
Ну и все.
А на ваш
Да, а на їхній приїхали.
Я не вызывал.
приїхали.
А хто викликав?
Я не вызывал.
А цей чоловік от в червоній сорочці.
Я викликав.
О, бачите, на ваш виклик приїхали.
Так а ви, ви викликали, ви ж не маєте жодних документів.
Вы, я не знаю, как-то рассуждаете, я не знаю.
О, треба сфотографувати чоловіка, щоб знати, що представник
Ну как рассуждаю?
Как
Войцеховського.
Да по
маленькие все
Давайте, давайте
закону мы
это.
У вас немає жодних
рассуждаем.
Як це немає?
документів?
Слушайте, знаете,
Ну покажіть, які у вас?
Вы пришли, вы украли.
На будинок. Ні, на, буд...
Сейчас вы пришли
на будинок.
Алло, Степаныч, вы на
в другой город,
Ну так ви ж за будинок
месте уже?
Запорожье, Днепр,
заступаєтесь.
Я заступаюся за
Львов, покупаете квартиру,
А
власність людей.
За
сможете там
платите деньги,
яку власність?
компьютерщик?
приходят люди, говорят, вы украли, вы не, тут не робите.
Чим підтверджено це? Чия власність? Ну чим вона підтверджена?
это, это не покупка
Правами власності.
Це власність громади.
квартиры.
Правами власності.
Право власності покажіть.
Ну, добро, добро, будете там увидите.
У вас нема права власності.
Зараз приїде, приїде юрист.
Он ждет вас, я вас
Дивіться,
Почекайте хвилиночку.
постыкую.
я упродовж року, щоб ви розуміли,
Ну чого, чого, чому?
У меня,
от
Компьютерщик.
не, вот смотрите, у меня квартира, валены деньги.
упродовж року на всі об'єкти Войцеховського я надсилаю депутатські звернення.
Подвести,
По
Ну, добро тогда.
ремонт сделать я не могу
жодному об'єкту нема документів.
Э, Зовут его Юра,
Я вам можу сказати
подъехать вовремя.
Да у меня вопрос,
Занести мебель
інші об'єкти, які є. Це вулиця
откуда свет в этом доме, если он не
я
Кіровоградська.
введен в эксплуатацию?
это.
От поїдьте, подивіться, ні, просто щоб
Откуда свет в этом доме?
Да меня волнует это.
прив'язати до сюжету. На вулиці Кіровоградській
Меня это абсолютно, как,
А меня не
зрізали схил навпроти Совських
обы- как обывателя,
волнует, потому что
ставків і
это меня не
меня волнует, потому что
клепають бетон.
волнует.
долг города
А, значить, як їхати на Бортничі, це,
Понимаете?
растет перед Киевэнерго, растет.
здається, називається Південна Брама, житловий комплекс.
И моим детям
Знаєте це чи ні?
Нет, вы
придется за это платить.
Чи ви на боці Войцеховського?
объясните, как обывателя.
Ви ж на боці громади маєте бути?
Меня это интересует.
Бо ви так якось агресивно до
Есть дом, есть,
Послушайте,
народного
есть дверь, есть,
послушайте, я,
депутата ставили питання, що
есть ключ от
я
ми подумали, а ви
двери.
живу, я живу,
Алло,
поставте
я живу,
Я за что-то
Юр, слышишь?
Ні, я
я живу
Сейчас встань возле
нормально ставлюся.
неделю
Я до вас.
двери
плохо
Ні, я, я просто
входник стеклянный
плохой жизни
емоційний, ви ж знаєте.
сбоку. Тебе
своих, своих соседей.
Я голосно говорю.
подойдет Николай Степанович, мужчина
Так а что, я не я
А як
такой пожилой,
не
Ну как?
седой, с длинными
ті, ті маєтки, що
Здесь воруют
волосами.
депутати построїли, це теж віддати
электроэнергию.
Все, заберет тебя.
їм?
А город должен вернуть этот долг.
Шановний, якщо незаконно побудували,
А
Почему?
забрати і
законно ні,
Ну почему вы
націоналізувати.
а закон, а хто законно тут побудований?
задаете мне вопрос, а не Войцеховскому?
Хто один?
Шановний, ви до мене маєте
Так его же нет здесь.
Ну а что я
питання.
Ні,
У мене немає
могу помочь? Так вы,
ну так дуже до цього
маєтку.
так вы будете ему задавать вопрос.
дому чіпляється. Що чіпляється?
Я защищаю
Тому що він незаконно
А почему вы не придете к
свои права.
збудований. Ви розумієте чи ні?
Войцеховскому и не скажете, зачем ты украл эту землю,
Та всі депутати незаконно все.
Я вам кажу, от я народний
построил дом,
Ні, так а що робити?
депутат, ось народний
Що
и мне
депутат. У мене...
робити? Опустить
неизвестно что в
Ні-ні-ні.
холку, ні, опустить холку.
наворованной земле продал?
Почекайте, шановний, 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 давайте про всіх не розказувати.
Віддати все, то віддайте людям, віддайте то награбоване людям, віддайте все.
Так віддайте, я готовий.
Віддайте своє, віддайте, віддайте своє.
Що саме віддати? Що я вкрав? Ви мені скажіть, що я вкрав, я віддам.
Ну потому что у вас только договор инвестиционный, у
За що ж ви построїли?
У мене нема будинка, шановний.
вас нет.
Ви що, зовсім впріли?
Та ну нема будинку.
У мене нема будинка, але я займаюся бізнесом.
Да, да, а, ну все, ну да.
Я можу побудувати бізнес, це будинок, але у мене немає будинку.
А бізнесом як, а бізнесом як займаєтеся?
А як займаємося? Взяв кредит.
Платите налоги, так?
Звичайно плачу, звичайно плачу.
Ні, не вірю я.
А, шановний, так ви не вірите.
Не вірю я вам.
Ви для того, щоб, знаєте, в церкві треба вірити, не вірити.
Я вам не вірю.
А треба взяти документи і перевірити декларацію.
Та які там документи?
Хорошо, а в чем
Ви шукаєте тут документи, ви беріть свої документи.
Шановний, шановний, я вам іще раз кажу, у мене нема будинка, тому ви не можете у мене щось забрати.
То остальних всіх депутатів є, що ви так тримаєтеся до депутатів?
То чого тут остальні? Прийшов депутат Леонов, прийшов депутат Мирошниченко.
Ну і що? І мені яка разниця, хто прийшов там?
Так у мене немає будинка незаконного, про який ви говорите, а цей будинок незаконний. Ви знаєте, що таке?
То я просто не знаю.
А я, а вам пояснити, що таке незаконний будинок? Незаконний будинок – це несплачені кошти в бюджет, несплачена пайова участь, порушення інфраструктури.
Це ви їх не, це ви їх не сплатили.
Тому що тут машини тридцять два поверхи, вони ще хочуть тридцять два поверхи вгатити. Тут машини не стануть, тут колапс буде.
Хорошо і зробили. Ви дайте їм, дайте їм, хай вони строять тут
Ви розумієте чи ні?
Кого їм дати? Дулі їм дати? Запитайте в цих людей, які живуть. Вони дадуть тут побудувати чи ні?
А жінку побили вчора б, і збили.
За що б'ють людей? Що значить строїть? Хай їдуть, будують на околиці, отримують законом порядку землю, ставлять будинок, сплачують всі податки.
Цим людям були условия хороші зроблені, дали їм, сказали, як.
Хто? Які условия? Хто дав? Пшонка дав, я вам ще раз кажу. Войцеховський прикривався Пшонкою впродовж багатьох років і казав, що він його бізнес-партнер.
А ви ким прикриваєте? Ви ким прикриваєте?
Я ніким не прикриваюся, я прийшов і кажу.
Я просто вас не знаю.
А ви мене не знаєте? Я народний депутат Ігор Мирошниченко від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я прикриваюся своїми виборцями, тому що мене виборці прикривають. Що?
Ви купили депутатський цей мандат.
Шановний, як вам не соромно? Я, за мене голосували за списки.
Вам соромно, вам соромно. Ви купили все.
Ну ясно, ну немає сенсу говорити з божевільним.
Купили це все. Ви все купили.
Людина божевільна, розумієте?
Ви купили це все.
Що купили? Що купили?
Як ви прийшли до власті? А чого я не прийшов цей? І стою тут роблю, що я?
Шановний, тому що... Ну так, шановний, так, тому що я
Так.
А тому що ви, ви з
займаюся політикою, розумієте? А ви займаєтеся
Да, да, да,
Войцеховським.
будівництвом.
Ви з
да.
Ні, дивіться, можна зрозуміти людей, які працюють
Войцеховським в підвалі працюєте, розумієте?
Мужчина, як ви можете мене казати, що я
на будівництві. Очевидно, що вони
Ні, ну ви ж
де я працюю?
заробляють гроші, ми не маємо претензій до
працюєте тут.
Мене просто зовсім людина друга наняла, хазяїн наняв.
цих людей. Але Войцеховський – це забудовник, який свавільно, без жодних документів,
Яка, яка людина?
Людина та, що має
будує
А ви офіційно
квартиру.
будинки в місті Києві.
працевлаштовані?
Ну цей будинок тридцять два поверхи, є тільки дев'ять поверхів дозволу.
Що? Ви, ви офіційно працевлаштовані тут?
Ні, я просто.
Ні. Ну, а як?
Це є повний абсурд.
От, от почекай, і, і, друже Юрій, ця людина не працевлаштована офіційно.
От дивіться, от дивіться, прийшли люди типової зовнішності, зараз будуть розказувати, що
Ви, ми розумієте, що не дай Боже,
Ви дайте мені
Войцеховського є документ.
не дай Боже, так
роботу, як ви
Жодних
правильно, не дай Боже, з вами щось
депутат, дайте роботу.
документів у цих людей немає.
станеться. Не дай Боже, з вами щось станеться.
Дайте мені роботу.
Хто буде компенсувати вам?
Дайте мені роботу. Ви як депутат, дайте роботу. Що ви все розвалили?
Так якщо ви будете, якщо ви будете, це розвалили ви тим, що ви працюєте без документів і не хочете.
Я розвалив, це ж ви розвалили в дев'яностих роках.
Так, ні, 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 друже, я трошки молодший за вас, це саме ви розвалили. Я трішечки років на двадцять, а то й більше молодший за вас.
Да, это, это герой Майдана.
Ви міліція? Хлопці, дивіться, тобто ситуація наступна.
Давайте ми вам
Документів.
Гади, гади.
покажемо посвідчення, щоб ви потім не кричали.
Я десь вас бачив, я вас десь бачив.
Гуман, да, Гуман.
Звичайно, я вас і вашого колегу знаю.
Ну, все чудово. Бондаренко Ярослав Всеволодович. Все. Дивіться, якщо ви будете чіпати тих людей, то будуть проблеми. Я вам серйозно попереджаю.
Так, а взагалі, який
А я вам поясню, яка ситуація. Ситуація наступна. Цього забудовника немає жодних документів. Є якась бумажка, яка дозволяє йому будувати на дев'ять поверхів. Як ви тут бачите, тут тридцять два поверхи. Угу. Жодного, жодного, жодного документу на тридцять два поверхи немає. Те ж саме стосується, не, пере, не перебивайте мене, будь ласка, я спілкуюся з працівниками міліції. Відповідно, оскільки цей будинок збудований незаконно, ми вирішили допомогти державі і заселити сюди людей з Криму, заселити сюди людей з Донбасу, тому що вони приходять до президента і кажуть, дай житло. Ми показуємо, де є житло. Житло є. А воно, правда, незаконне, але ми допоможемо йому узаконити його, коли він сплатить всі штрафи, сплатить пайовий внесок у е, Київ, а, а зробить благоустрій у цьому дворі, тому що це ж громада, це ж я тут не живу. Я живу на Бажана, а тут живе громада, і громада тут воює, її постійно гамселять. Тобто він зробить благоустрій, відповідно введе в експлуатацію будинок, частину квартир передасть біженцям, частину тим людям, які вже купили. І найголовніше, оскільки будинок не введений в експлуатацію, тут не має права перебувати ніхто, крім будівельників. Ви бачите, тут існує готель, Іріс готель, він діючий. Він працює, тут людей заселяють у готель, який не введений в експлуатацію. Це загрожує небезпекою.
Вы...
Скажіть, будь ласка, цей готель працює тут законно?
Це, це, це небезпечно для людей, ви розумієте? Там люди, які поселилися, ви можете перевірити, на четвертому поверсі, я
Ні, цей готель працює тут законно чи
Я власник,
особисто бачив.
фіктивний готель?
я власник готелю.
Я не знаю, ви представилися людина, яка представляє організацію, яка експлуатує
Ну, хлопці, коротше, ті, хто там сидять, от повірте, не чіпайте їх, хай вони будуть.
Я
Войцеховський знає дуже прекрасно, що він з'їв чиє сало.
Тобто ви працюєте в цій організації? Це... Чому ви?
Є...
Я просто хоч намагаюся з'ясувати, де ви працюєте.
Войцеховський – це забудовник. Він прикривався Пшонкою впродовж трьох років. Він казав, що Пшонка його бізнес-партнер. Пшонки немає. Могильницький також бігав, який казав, хлопці, ви тут розбіжіться, тому що ми проти вас кримінальні справи. А Войцеховський продовжує будувати. Я ще раз кажу, на Кіровоградській будує. І реально він зіпсував схил, вигріб усе навпроти Совських озер. А будує Південна брама, як їхати на Бортничі з лівого боку. Також без жодних документів. Жемчужина Троєщини будує.
Є вообще жодного документу.
А? Все, маємо їхати, тому що це. Я вас дуже прошу, запишіть мій номер. Ви також з міліції? Да. Запишіть мій номер, якщо будуть якісь питання, я вам дам візитку. Тримайте. От. Тільки, тільки, ну, давайте, не чіпайте людей, ну, щоб не було питань. І е, треба якось діяти, закривати цей готель, тому що, ну, реально в невведеному в експлуатацію будинку, який незаконно збудований, діяльність готелю не може бути. Ну, просто щоб, знаєте, ніхто не звинуватив потім раптом міліцію в тому, що вона кришує Войцеховського. На Войцеховського заточені всі.
ОБСЕ, да? Евгений Николаевич, я поехал, потому что у меня ОБСЕ просто это...
В арбудінспекції ніхто не дасть йому декларації на введення в експлуатацію.
Сейчас будет уже...
Доти, доки він не сплатить ті штрафи, все це ясно, що будинок не розвалять, куди його розвалять.
Вы останетесь, потом я вас захвачу, да? Все.
Так ти на п'ять туди?
Але от пройдіть, до речі, на четвертий поверх, на, на, на межі, на перший поверх проходиш з першого на другий нормальна стеля, а заходиш на третій поверх, там лобом б'єшся.
Да я не на пять, я, я раньше, я сейчас туда поскочу.
Оце людина будує, розумієш?
Все нормально.
Я вже мовчу про стіни, які такі криві. Ну це Войцеховського традиційна історія.
Более то он наклонился уже, дом падает уже.
Ну реально, ви розумієте, якщо люди живуть у законних квартирах, будинках, вони ж хвилюються за свою. Я вас також десь бачив.
А це ж Вадик, Вадик, ні, це ж Гуман.
Десь ви двіжуєте постійно. Да? Я прізвище не пам'ятаю.
Який, який наш Майдан?
Постійно двіжує, да, гамселить.
Майдан.
Гамселить постійно патріотів. Уже треба перефарбовуватися і бути на боці народу. Бачите, перефарбувалися.
Питання, питання по ключам.
Так.
Ні, ну так правильно.
А що по ключам?
Ви кажете, що ми Алло,
Там охранник розказував, що зайшли, ключі позабирали.
Не брали ніяких ключів. Ну почекайте, а при чому тут ключі? А чому ви хвилюєтесь за ті ключі? Це ключі як будівельне сміття, воно незаконне. Немає ключів.
Я, я не хвилююсь, мені все одно ті ключі, просто там просто розказав, охранник, позабирали.
Ну.
що, що вони там?
Позабирали, так. Да. Людям роздамо. Ми собі нічого не візьмемо, людям роздамо. Ні, там взяли на пару поверхів ключі, щоб люди зайшли в квартиру, але там виявилося, що вони і так відкриті. Ні, ну серйозно, ну що. Ні, хлопці, давайте, щоб без жартів, якщо
Заступник начальника районного управління.
Ні, цей готель, цей готель в забудованому будинку. Ну як тут немає ніяких квартир, тут немає ніякого готелю.
я вже маю їхати.
Це все.
Реально?
Немає жодних документів. Оцей готель, якщо ви не закриєте, то будемо вважати, що міліція це кришує. Не введений в експлуатацію будинок, існує готель. Друге питання. дев'ять поверхів, у них дозвіл був на будівництво. Тут тридцять два. Немає жодного документу. Тому ми вирішили, що допомогти державі, президенту, заселити людей, які біженці з Криму і з Донецька. Войцеховському доведеться. Та, на поверхи. А до речі, тут люди живуть. Хоча будинок не введений в експлуатацію. Зате працює житлово, зате, зате працює житлово-експлуатаційна контора, вже місцевий, приватний, і працює готель.
Готель працює.
Тому, дивіться, от Едуард Леонов, народний депутат.
Я пропоную зараз скласти акт,
Ні, нам треба їхати, щоб ми не запізнилися, але...
але, але треба скласти акт про те, що зараз тут відбувається.
О, дивіться, дитячий майданчик зробили, класно, турбується про людей. Ми просто вас дуже просимо, щоб ви тих людей не чіпали, бо там прибігли хлопці з автоматами, ну не треба брязкати зброєю там, де це, ну, незаконно. Беремо.
Що, заселили?
Звичайно, там люди є. Ні, ну люди, слухайте, Войцеховський, Войцеховський буде змушений, а, сплатити штрафи в місцевий бюджет, б, заселити людей.
І, і все, що відбувається між людьми, це цивільно-правові стосунки. Правильно?
Це така державна програма, заселення біженців. Оскільки він незаконно по безпреділу щось будує, то він має заселити. І отам зробити благоустрій. Знісши оцей паркан, бо він там хоче ще одну таку ж саму будівлю. Ну, ви ж знаєте, що тут постійно бійки, постійно трах, бах, тут навіть Пшонка не зміг йому допомогти.
Шановна ініціативна група, я вас дуже прошу, треба зараз почати складати акт про все, що ми зараз виявили, що ми на об'єкті не виявили жодних документів.
Так. Ми їдемо зараз на засідання, але якщо що, то ми приїдемо.
Тут, тут багато свідків, багато людей, які готові підписати зараз ці акти.
А от той чоловік представляється представником Войцеховського. Може в нього якась... Оцей чоловік в червоній сорочці. Може в нього є якісь документи. Тому що, щоб ви розуміли, ми сюди не просто так прийшли. Я писав десь рік, впродовж року, звернення стосовно документів, стосовно законності будівництва. На жодному будівництві Войцеховського немає законних підстав будувати. І на цьому положити.
Я зараз, ні, зараз почекаю.
Архбудінспекція під криком. Тобто, ну, реально безпреділ. Якби він хоч якось незначний пішов. Я розумію, що там десь щось всі будують незаконно. Це безпредельщик будує.
Ні, ну як потом?
Ну, на
Мені сказали, що завезли, почекай.
До речі, щойно Балкан сказав, що нібито рішення суду про призупинення цієї.
Та слухай, це будівництво мало зупинитися на рівні десятого поверху, тому що воно